Так, взагалі, українці, що я зауважив, от зараз в Гдині стоїть американський авіаносець, що на його борту знаходиться дуже різних національностей. І чорношкіри, і мені так ще кажеться, що мексиканці, ну, азіати. Дуже. Ну, білі теж. Good mixture. Коротше, всі різні нації на одному окренту, на одному авіаносці. Вони приїжджають ось на автобусах. Завтра він від'їжджає, цей авіаносець. Так що, то, що Рашка трендить, що там фашисти, нацисти, ну це бред. Бред сивої путиновської кобили, дебільної, отмороженої, котру в дитинстві уронили урки. І воно зараз отаке стало. Так що жодного нацизму, фашизму немає. Це наші друзі, американці. Власне, що українців можна піймати було і в місті, і якихось маринажей, матросів американських, і у них запитати, чи вони зараз бояться путиновську Росію, її флот і всі путиновські кораблі, котрі мають піти нах. Чи вони боялись? Коротше, хотів запитати, яке у них було ставлення до війни з Україною, коли Путін напав на Україну, і зараз, коли Україна громить цю заразу путиновську, рашистську наволоч, уркагановську варятину эту. Яке ставлення? Ну, звісно, якщо спіймати десь за пивом, десь там в місті, то вони щось там і розкажуть. Але я хотів запитати, коли вони там на службі, у них написано Navy, Mariners. Це було б інтересно. Але вони коментарів не то, що на камеру не дають, а і взагалі без камери навіть не дають жодних коментарів. Але через по-іншому розговорився на English, там щось там ля-ля-ля-ля-ля, побажав їм God bless America. Видно, що вони, ну, сказав, що я I'm from Ukraine, our friends, I'm here, but my friends fighting with Russia. And they was satisfied and, ну, були вони зацікавлені, принаймні, мною якби більш ніж поляками. Так що God bless Ukrainian and America together. Коротше кажучи, українці, Цей хлопак, американець, військовий, котрого я намагався витягнути на розмову, вдень понтувався, ходив там, песиків, собачок гладив, поляків, щось там пижився, там тралівалі, такий весь з себе. Але коли я сказав наприкінці «God bless America», то він промовчав. Але дівчина, теж військова, в формі, на службі, подякувала, сказала «Thank you, thank you so much». От так. Хто більше понтується, то коли журналісти їм щось там запитують, то вони потім. А так, тільки понтуватися. Так що God bless America and Ukrainian at first.
Du bare en måned, en halv år. Jeg kender dig godt. Og det jeg fik af dig, det var mere end nok. Er det forståeligt nok?